У Покровську сили оборони утримують північну частину міста по лінії залізниці. Тривають пошуково-штурмові дії для ліквідації осередків ворога. Противник намагається малими групами просочитися з південної до північної частини міста. Проте наша аеророзвідка та пошукові ударні групи виявляють і знищують ці е, групи. Щодо е, самого міста Мирноград, наші сили оборони також знищують на підступах до міста, хотілося б зауважити, на підступах до міста, а навіть не в місті і не на околицях міста Мирноград, знищують повністю ворога, їхні малі групи, і ситуація повністю контрольована. Також хотілося б зазначити, що нами, нашими силами оборони, додатково робляться лінії логістики для того, щоб забезпечувати наші сили оборони боєприпасами, евакуаціями і всіма засобами для того, щоб тримати оборону.